На каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Черговий тиждень починається з масованої атаки росіян. Ми не здамося, ми не зламаємося. Так як не зламалися ті працівники Міністерства освіти і науки, які перебували в будинку їхнього міністерства під час ракетного удару. Так само ми будемо тримати оборону по всіх фронтах, в тому числі на стороні державного управління. Ми продовжуємо оптимізацію центральних органів виконавчої влади, ми завершуємо обстеження їх, і вже найближчим часом ми зможемо представити модель, яка буде найбільш оптимальною для умов воєнного стану. Окремо хочу зазначити, що уряд ухвалив рішення про ствердження умов чергової оцінки державних службовців категорії А. Попри всі негаразди, ми дотримуємося вимог закону про державну службу. І в найближчий час ті органи, які є керуючими для центральних органів виконавчої влади, де працюють державні службовці категорії А, вони подадуть свої оцінки на розгляд Кабінету міністрів України. Тримаємо стрій. Слава Україні!